Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми поговоримо про дієслово DOLER та про інші способи говорити про нездоров'я або здоров'я. Якщо ви пам'ятаєте із уроку про чергування голосних у коренях іспанських дієслів, то дієслово DOLER належить якраз до таких дієслів. Там коренева О міняється на Уе. І якби ми могли відмінювати це дієслово як звичайне, воно б відмінилося так. Yo duelo, tú dueles, él duele, nosotros dolemos, vosotros doléis, ellos duelen. Але зверніть увагу, в українській мові ми теж не кажемо, що я болю або ти болиш. Хоча в поетичній мові, можливо, хтось і скаже я тобі болю або ти мені болиш. Так? У звичайному житті справа трошки інша. Дієслово DOLER функціонує схоже на дієслово gustar, тобто найчастіше ви його зустрінете саме у формі третьої особи однини болить duele і третьої особи множини болять duelen, як і в українській мові. Зверніть увагу, a mí me duele. Пам'ятаємо, що me duele може вживатися me duele, a mí duele не може вживатися або a mí me duele, або просто me duele, або duelen у множині. Поставте відео на паузу і, можливо, перепишіть собі цю табличку, якщо ви досі добре не запам'ятали, як функціонує дієслово gustar, бо воно працює так само, як і дієслово DOLER. Перед тим, як записувати це відео, я запитала у учасників нашого курсу на каналі Telegram, до речі, якщо ви ще не на цьому каналі, напишіть мені, що найчастіше їх турбує. І мені дали такі відповіді. Звісно, частин тіла значно більше, і, будь ласка, зверніть увагу на урок про частини тіла, на файл про частини тіла. Так? Тож, боли, болить у наших студентів голова, спина і так далі. Давайте подивимося увесь список. Cabeza – голова, espalda – спина, rodillas – коліна, cuello – шия, corazón – серце, dientes – зуби, alma – душа. Слово alma використовується з артиклем чоловічого роду el alma тільки тому, що це слово починається на наголошену А, але el alma – це слово жіночого роду. Якщо ви це не пам'ятаєте, я запрошую вас передивитися відео про рід та число іменників. Давайте подивимося декілька прикладів на ти. Que te duele? Що у тебе болить? Що тобі болить, так? Me duele la cabeza. La cabeza, скажуть в Латинській Америці. Te duele algo? Щось у тебе болить, у тебе щось болить, щось тебе турбує. Me duelen los dientes.
Одна голова і багато зубів. Тому різниця, як і в українській мові, однина і множина. І я поставила ці ж питання, але вже в формі на ви. ¿Qué le duele? Що у вас болить? Передивіться ще раз відео про дієслово gustar, щоб згадати усі форми, або поверніться на кілька слайдів, на кілька хвилин у цьому відео. І побачите ту табличку, де всі особи проставлені у цьому відмінку. ¿Qué le duele? Me duele el alma. Я відповідаю від свого імені, тому я відповідаю через me, бо це у мене болить, навіть якщо до мене звертаються на ви, так? Le duele algo? Вас щось турбує, вам щось болить? Me duelen las rodillas. У мене болять коліна. Але про здоров'я і нездоров'я ми можемо говорити також з допомогою інших дієслів. Тому я так сильно наполягаю, щоб ви знали відмінювання дієслів із заплющеними очима о третій ранку після безсонної ночі, щоб це tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen просто було закарбовано у вашій пам'яті. Тож, коли я маю кашель буквально або кашляю, це tener tos, tengo tos. Tener fiebre – мати температуру, tener diarrea, tener insomnio. Або також ми можемо сказати tener dolor de – мати біль у. Давайте подивимося ці а, формули у реченнях. Mi hijo tiene mucha tos. Слово tos теж жіночого роду, тому mucha. Ви пам'ятаєте, що не можна казати mucho gracias? Треба казати muchas gracias, тому що gracias – множина жіночого роду. Ya no tengo fiebre. У мене вже нема температури. Es muy desagradable. Це дуже неприємно. Tener diarrea. Ella siempre tiene dolor de cabeza. У неї завжди болить голова. Інакше також ми можемо використовувати дієслово estar. Ми його пам'ятаємо? Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Але коли говоримо про стани. Estar enfermo, у якому я стані? У хворому. Так? Estar resfriado – бути застудженим, мати простуду, простудитись. Так? Estar mareado – коли мене нудить, коли мене запаморочиться в голові. Estar afónico. От я іноді після кількох підряд уроків чи зустрічей estoy afónica. Тут треба міняти afónico на той рід, яким я є, так? Або людина, про яку ми говоримо. Estar pálido – бути блідим. У підручнику також у стани здоров'я пишуть estar embarazada, але я його винесла окремо, тому що не вважаю це якимось хворобливим станом, звісно. Estar embarazada – це бути вагітною. Іноді пара каже про себе як estamos embarazados.
Вживають дієслово estar у формі на ми і ставлять е, дієприкметник embarazada у формі множини чоловічого роду. Коли пара почувається єдністю, так, вони кажуть estamos embarazados. Давайте ще кілька прикладів. Mi gato está enfermo. <laughs> Мій кіт ніколи не хворіє. Ну добре, мій кіт хворий, він зараз хворіє, так? Estoy resfriado y no puedo ir a la farmacia. Я застуджений і не можу сходити в аптеку. Ir a la farmacia. Farmacia, аптека. Давайте звернемо ще раз увагу на те, що в залежності від того, чи використовуємо якийсь стан із дієсловом ser чи з дієсловом estar, це може означати або постійну ознаку, або тимчасовий стан. Es enfermo – це він хвора людина, це людина, яка, ну, просто є люди, які хворі реально, вони ніколи не бувають здоровими. І está enfermo – це він хворіє, він зараз хворий. Також про наші стани ми можемо говорити через дієслово sentirse. Sentirse означає почуватися. І це зворотнє дієслово. Якщо ви ще не дивилися відео про зворотні дієслова, саме час їх переглянути. Адже зворотні дієслова мають свої особливості. Зверніть увагу на те, як я провідміняла дієслово sentirse. Щоб сказати «я почуваюся», треба сказати «yo me siento» або просто «me siento». Давайте розглянемо кілька прикладів. ¿Cómo te sientes? Як ти себе почуваєш? Як ти почуваєшся? Або на ви «Cómo se siente?» Як ви себе почуваєте? Як ви почуваєтеся? No me siento bien. Я себе не дуже добре почуваю, недобре почуваю, так? Або me siento fatal. Я себе почуваю жахливо. Me siento mejor. Мені вже краще. Я почуваюся краще. Якщо ж я після me siento ставлю прикметник або дієприкметник, я говорю про свої стани іншим способом. Me siento як? Me siento sola, я почуваюся самотньою. Me siento cansada, я почуваюся стомленою. Тобто можна me siento bien mal, або можна додати той прикметник, яким я себе почуваю. Також можна відчувати щось, як і в українській мові. Але зверніть увагу, тут уже буде не зворотнє дієслово, а звичайне дієслово. До речі, в цьому дієслові, як ви могли помітити, теж відбувається чергування голосної «е», «sentir» на «ie». Перегляньте, якщо ви забули відео з дієсловами, у яких відбувається чергування. Siento mucho dolor. Я відчуваю сильний біль. І теж хочу звернути вашу увагу, mucho має різні переклади українською, адже я відчуваю багато болю, українською ми так не скажемо. Звучить сильний біль або такий е, страшний біль, можна сказати. Оце mucho.
Siento dolor en el pecho. Можна відчувати біль десь у грудях. Можна відчувати інші стани. Ну, от зараз я вам даю такі слова. Також про наші стани, про наше здоров'я чи нездоров'я можна говорити іншими фразами. Наприклад, no tengo ganas de nada. Мені нічого не хочеться. Або no me apetece hacer nada. Мені не хочеться нічого. Me falta el aire. Мені не вистачає повітря. Або me ahogo. Я задихаюся. Напишіть мені у коментарях, яких виразів вам бракує про здоров'я, про ваші стани. І давайте побажаємо одужання. Я поставила три червоні зірочки, адже це матеріал з моду субхунтиво, це матеріал інших рівнів, але ви вже це можете вчути і вживати, тож поставте відео на паузу і запам'ятайте, як ми бажаємо здоров'я іншим людям. І як завжди, якщо у вас виникли питання, знайдіть мене у соцмережах або напишіть мені на електронну пошту. Mucho éxito!